Добрий день! Сьогодні поговоримо про права орендарів та орендодавців, а також про захист від незаконного виселення. Говорити я буду з координаторкою відділу з питань житла Христиною Петришин. Христина, привіт!
Привіт!
Почнемо з основ. Які права мають орендарі в Польщі щодо захисту від виселення? Чи захищений орендар від виселення в Польщі?
Орендарі мають захист завдяки закону "Ustawa o ochronie praw lokatorów". Цей закон забороняє примусове виселення орендарів без судового рішення, тобто орендодавець мусить пройти певні відповідні юридичні процедури для цього виселення.
А чи є якісь незаконні способи виселення?
Так, звісно, незаконне виселення не є рідкістю зараз. Орендодавці часто намагаються тиснути на орендарів, щоб вони пошвидше з'їхали. Ці дії є абсолютно незаконними. В такому випадку орендарі мають право звернутися до правозахисних організацій, щоб вони допомогли їм в цьому.
Це важлива інформація. А які підстави для законного виселення? Чи є такі?
Орендодавець має право достроково розірвати договір в певних випадках, які передбачені в даному законі. Найперше, це, наприклад, несплата щомісячної оренди. Так, якщо є більш ніж 3 місяці заборгованості, тоді орендодавець має право дати ще місяць такого попередження для них. І якщо вони в такому випадку знову не сплачують, то він має право звернутися до суду. Також, якщо орендар не використовує квартиру за призначенням, яка була зазначена в договорі, наступне це може бути піднайм, якщо він не узгоджений з орендодавцем. І, наприклад, якщо потрібно звільнити житло, якщо житло має бути знесене або потрібно там проводити ремонт.
Я чула, що існує оказіональна умова або оказіональний договір. Що це таке?
Оказіональний договір – це такий певний баланс для орендодавців, тому що вони мають тоді певний захист від недобросовісних орендарів. Воно трішки спрощує процедуру виселення, оскільки орендарі підписують перед підписанням договору додатковий документ про добровільне виселення, і орендодавець не має проходити всі ці певні юридичні процедури для їх виселення.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, я знаю, що існує такий закон Ustawa o ochronie praw lokatorów, який захищає орендарів у випадку якихось сумнівних ситуацій. Що це за устава, як вона саме захищає?
Так, згідно з цим законом, сама процедура виселення можлива через суд. Тобто, в разі певних ситуацій, коли орендодавець змушений розірвати достроково договір, він повинен попередити письмово про це орендарів, що він хоче розірвати з ними договір, зазначивши причину і давши їм місяць часу на знаходження іншої квартири.
Якщо люди відмовляються, тоді орендодавець має право піти в суд задля отримання такого певного судового рішення, за яким він вже офіційно може виселити їх.
Тобто в звичайних умовах орендарі мають серйозний правовий захист. Але в разі оказіональних договорів орендодавці мають більше можливостей захиститися від недобросовісних орендарів.
Так, саме так. Оказіональний договір є певним балансом для захисту прав орендодавців, тоді як в стандартних умовах закон більше орієнтований на захист прав орендарів. Тому люди повинні бути свідомі своїх прав та обов'язків.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, як людині, яка орендує житло в Польщі, захиститися від незаконного виселення?
Найперше, що потрібно зробити, це зрозуміти, чи є підстави для законного виселення. Якщо їх немає, людина може звернутися безпосередньо до власника, щоб врегулювати дану ситуацію мирним шляхом. Якщо, звісно, не вдається, то потрібно звертатися до правозахисних організацій, щоб врегулювати цю ситуацію іншим шляхом. Також можна звернутися за консультацією до нас, до нашого центру підтримки у Варшаві за вулицею Андерса, 29, де ми можемо допомогти в різних ситуаціях, які зв'язані з орендою, чи це є договір, переклад договору, чи це комунікація з власником. Ми завжди раді допомогти.
Дякую, що поділилися своїми знаннями. Це насправді було дуже корисно. Сподіваюся, нашим глядачам ця інформація допоможе.
Дякую вам за запрошення.